Ця картина у багатьох із нас асоціюється з біллю та проблемами. Але цю проблему можна вирішити за допомогою декілька кроків, про які я вам зараз розповім. Баре – це затискання всіх струн одним пальцем. дев'яносто дев'ять відсотків випадків це вказівний палець, але бувають і дещо екстремальні випадки, на кшталт таких. Але зараз не про це. За допомогою баре можна взяти велику кількість акордів, яких без баре не взяти, або не взяти без нескінченних стрибків по грифу. Є такий акорд мі мажор. І за допомогою баре, якщо ми будемо рухатись вниз на один лад і поставимо баре на перший лад, це буде вже не мі мажор, тепер це фа мажор. І так буде на одну ноту вище. Фа мажор, фа дієс мажор, здвинули соль мажор, соль дієс мажор, ля мажор, ля дієс мажор і так далі. Або уявіть собі таке, ви заходите на сайт з акордами, там бачите Б М, і це вже акорд з баре. І все. Ви не можете його взяти, що робити? Окей, можна транспонувати пісню. Ви транспонуєте, і будь-який з варіантів просто дає вам як мінімум один неправильний акорд, або такий, який ви не можете поставити. І все, для вас цієї пісні немає. Саме тому баре треба перемагати. До того ж, це не так вже й важко. Деякі з моїх учнів брали баре з першого ж разу. Ще є одна дуже важлива річ. Чи готова ваша гітара до затискання баре? Що я маю на увазі? Наскільки високо стоять струни на вашій гітарі? Зараз я буду казати тільки про акустичні гітари з металевими струнами. Про класичні гітари ви можете подивитись в інтернеті, інформація відкрита. Ми зараз будемо вимірювати, наскільки низько або високо стоять ваші струни. Що робимо? Беремо лінійку, йдемо на дванадцятий лад від шостої струни, тобто згори, як я це роблю. І від ладу до струни міряємо. В мене виходить десь два міліметри. Це дуже низько, майже екстремально низько. Якщо опустити струни ще нижче, то гітара вже буде рипіти, і це вже буде не музика. Тому це ось такий класний стандарт. два міліметри по шостій струні на дванадцятому ладу. два міліметри – це дуже класно. Іноді роблять ще менше, один і вісім, навіть один і п'ять, але це для такої прям, ну, зовсім лагідної гри, коли ми не лупимо по струнах, а якось ніжно-ніжно граємо, і тільки так, бо інакше будуть струни вже запирати. І так, два міліметри – це добре. Якщо у вас три міліметри, Це все ще добре, затискати буде трошки складніше, але все ще норм. чотири міліметри. Це все ще нормально, затискати вже буде доволі важко, але можна, в принципі, нормально. Якщо у вас не виходить, то відправляємо гітару до гітарного майстера, слеш купуємо нову гарну гітару. Якщо у вас вище чотирьох міліметрів, то, то вже капець. Тут надо або майстер, знову ж таки, або міняємо гітару. В мене була практика, я не знав, що можна опускати струни, і я грав на дуже високих струнах, це було дуже боляче, але я знаходив деякі хитрощі, щоб цього всього уникнути, і баре все одно ставилось. Про них я вам розкажу трошки пізніше в відео. Ну тож, давайте перемагати баре. І почнемо з затискання тільки двох струн. Затискаємо просто так. Перевіряємо, щоб був звук. Якщо у вас е, щось на кшталт такого, то треба ще дотиснути. Постараємось бути максимально близько до ладового порожку. Тут прижимати баре найпростіше. Чим вище ми будемо, тут складніше. І тут найпростіше. Шукаємо його та ставимо. Дуже важливо, великим пальцем ми не давимо. Він тільки притримує нашу гітару. Сконцентруємо всю силу отут згори. Пробуємо ставити баре на три струни. І так далі. На чотири, на п'ять, на шість. Щоб було простіше поставити повне баре або звичайне баре, можна ще підняти руку далі. Таким чином у нас буде більше рычаг і нам буде простіше прижимати наше баре. Але можуть з'явитись проблеми там на другій, третій, четвертій струні, тому регулюємо цю відстань, як вам буде зручніше і щоб це при цьому звучало. На те, щоб знайти таку позицію, де вам зручно і все звучить, може уйти тижні або навіть місяці. Це нормально, тому не переймайтесь, якщо одразу прям не виходить. Не покидайте цю справу, у вас рано чи пізно обов'язково це вийде. Щоб спростити процес перемоги над баре, ми можемо зробити декілька речей, окрім того, що струни стоять у нас близько до гріфу. Натяг струн найменший посередині мензури, тобто десь тут. Тому простіше буде пробувати затискати баре на сьомому, на дев'ятому ладу. Спробуйте.
Це дійсно простіше. Ще один трюк. Можна взяти каподастер, затиснути на будь-якому ладу, і наші струни також стануть нижче, і нам буде ще простіше затискати баре. Ще один трюк – це зміна гітарного строю, за рахунок чого натяг струн також зменшиться. Замість Е, А, Д, Г, Б, Е робимо так, щоб ці букви стали з бемолями, так? І, бемоль, А, бемоль і так далі. Це можна зробити за допомогою тюнера, тобто в нас була шоста І, тепер або Д з дієзом, так? Ре дієз, або е, ваш тюнер буде показувати мі бемоль, або Е бемоль. І так само робимо з кожною із струн. Ваша шоста струна буде звучати так, п'ята так, ля бемоль, четверта так, ре бемоль, третя струна так, друга струна так, сі бемоль і перша струна мі бемоль. Затискати баре стало простіше. Можна навіть ще змінити строй, ще спустивши на пів тони вниз. Це буде е, строй D, а D, G, C, F, A, D. Знову ж таки спускаємо кожну струн. Давайте я це зроблю. І якщо ми складемо всі наші е, штуки, то ми спустили е, строй, поставили каподастер, до цього настроїли нашу гітару таким чином, щоб струни були максимально низько, та беремо баре десь всередині гріфу. І таким чином баре буде братись ну максимально вже просто. Якщо ваша рука заморилась або навіть болить, то час зупинитись, дати собі відпочити, бо зараз ваші зусилля не допоможуть вам поставити баре, а ви тільки можете нашкодити собі. Тому відпочивайте як слід, а потім беріться за баре з новими силами. А з вами був канал Гітара по-українськи. Побачимось!